Клани сьогодні подільники разом з вищим керівництвом держави. Люди повстали проти авторитаризму і узурпації влади. Так сьогодні узурпація влади і авторитаризм набули такого обсягу, що вже соромно на це дивитися. Приватизована вся державна система влади. Куми, свати, родичі розставлені по посадам на всіх рівнях. І продовжують це робити далі. Люди повстали проти свого жахливого життя. Так те, що сьогодні запропонували, в 10 разів збільшені тарифи, замороження пенсій і заробітних плат, знищення кожної родини, всіх від чорнобильців до інвалідів, це і є сьогодні ті зобов'язання, які ви брали на Майдані, де ви не просто розтоптали все це і не просто перекреслили, а ви відкинули країну ще на 20 років назад. І ви учасники корупції, окупація сьогодні, війна. Так скажіть, будь ласка, хто дає вам право, вимагаючи санкції від західного світу, самим заробляти на війні оці криваві гроші? І після того ще бити депутатів, які намагаються зупинити цю торгівлю на крові? Скільки треба мати совісті і скільки треба мати цинізму, щоб все це видавати як реформи і як зміни? Я хочу просто звернутися зараз до всіх проєвропейських, прозахідних опозиційних сил. Або ми реально координуємося і щось робимо і зупиняємо ці речі, або країна просто буде поглинута цією мафією, яка прийшла на жертвах, на крові людей, які загинули на Майдані. І більше того, я вам скажу, розуміючи, що Гройсман сьогодні виконує всі замовлення, причому як кланів, так і корумпованої верхівки країни, ми подали постанову про звільнення пана Гройсмана з займаної посади. І я, пане Парубій, звертаюся прямо до вас. Скажіть, будь ласка, коли ви, як людина, яка стояла на Майдані, яка боролась за незалежність України все своє життя, коли ви набули таких якостей, що ви не зареєстрували постанову про звільнення Гройсмана з посади прем'єр-міністра, мотивуючи це абсолютною глупістю, дурістю, яка не має ніякого відношення не до Конституції, не до закону. І я вимагаю, щоб сьогодні була зареєстрована постанова про відставку Гройсмана як про маріонетку кланів і вищого керівництва держави. І ми вважаємо, що якщо не буде зареєстрована постанова, ми звернемося з заявою про злочин, про перевищення своїх посадових повноважень як керівництва секретаріату, який не реєструє, так, вибачте, і вас, пане спікер, який дає команди не реєструвати. Я вимагаю сьогодні зареєстрованої постанови. Крім того, Сьогодні розпочалась нова хвиля, яка спрямована на продаж сільськогосподарської землі. Замість того, щоб в програмі на цей тиждень сесійний мати закони по розслідуванню завищених тарифів, по розслідуванню замороження пенсій і заробітних плат, по розслідуванню справи Гонтаревої, яка давно мусить бути вже за ґратами. Ви ставите на сьогоднішній день, пане Парубій, я прошу, послухайте, ви ставите зараз питання про скриту приватизацію землі. Хто вам доручив це? Дайте прізвище. 2028а. Корпоратизація фермерських господарств, які, власне кажучи, потім завершаться приватизацією землі. 3866. Приватизація державних підприємств з аграрною землею і багато іншого. Крім того, люди Порошенка подали до Конституційного суду подання щодо скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Земля, яка безцінна, яку забирають безкоштовно, сьогодні знову
30 секунд, будь ласка.
Предметом нових корупційних оборудок. І ми просто вимагаємо негайно в парламенті розглянути питання зупинки продажу сільськогосподарської землі, зняття цих законів, які щойно ми обговорювали з порядку денного, і негайного розгляду ситуації з тарифами для людей. 49% неплатежів. Люди практично вимикають батареї і мерзнуть в своїх оселях. Що ви робите з країною? І звільнення сьогодні.
Хвилину Юлії Тимошенко.
По-перше, у мене в руках постанова про звільнення Яценюка, яка підписана Луценко і Бурбаком. І людина звільнялася на базі двох підписів. Наступне. У мене постанова 4123, яка зареєстрована і подана паном Міщенко одним, яка зареєстрована про звільнення Яценюка. І вона ще болтається у вас на сайті. Тому це обман, що потрібно 150 підписів, тому що 150 підписів потрібно на відставку уряду, а ми вимагаємо, як і в цих двох постановах, відставки прем'єр-міністра. І тому ця абсолютно недолуга юридична довідка, і ми вимагаємо сьогодні зареєструвати постанову про звільнення Гройсмана.
Дякую.